А зараз до слова я хочу запросити Ірину Шувалову.
Падають відстані потягу просто під ноги. Анни Кареніної в чорному довгі дороги. Руки худі простягають, зустрічаючи радо потяг, якому відведено власну Ла Страда. Жовтий маршрут нескінченними смугами лісу, поля, ріки потяг рейки колесами місить. Анни стрункі проводжають очима ще глибше, руки ховають у муфточки сірого хутра. Аннам так само відписано власні маршрути. Спини наструнчено прямо, балетно, парканно. Аннам про потяг не хочеться думати, Анни, руки ховаючи в муфточки пальцям тепліше, мовчки прямують до точки перетину лісу з небом, де просто за крок починається тиша. Ранки холодні, уже мої рани гояться. Шкіра стає сріблястою від безсоння. Місто ворушиться равликом під ногою, місто вбирає мене, як сухий пісок. День накриває нас, це великий дзбан. Рани були, іначе б не стало ран. Руки шукають щось під корою сумніву. Руки намацують ледве відчутний злам. Бути де ти і постійно тривати там. Дивлячись в об'єктив, натискаю зум. Ближче і ближче, а ми все не починаємось. Тріщинки у матерії часу глибшають. Ті, що вважали, що нас надто добре знають, мусять із нами щодня прокидатись іншими. Радість моя, я тримаю тебе за хвіст. Пересуваючись між векторами міст, вломлюючися в чужі гомінкі помешкання, радість, я знаю твій запах, вагу і зріст. Сльози смоли забарвлюють жовто зріз, власне, без сліз, і ми не такі довершені. Отже, долати світло, долати темінь, білі сувої складати в порожні вулики, з ліжка підвівшися, ти защіпаєш ремінь, потім ми мовчки поруч йдемо по вулиці. Кожен предмет стріляє тобі в лице, котиться день, довершений, як яйце, тепла рука лягає мені на шию, тепла рука пірнає в мішок душі. Світло наказує: дихай, живи, пиши, так і роблю. Це єдине, що я умію.
О птаху, трояндовий прутику, хвостику білки, відкіль підступає до нас ця прозора безодня, що зоряним шлейфом ворушить, гуркоче громами. Що станеться з нами, о птахо, о прутику, з нами, що навіть не відали, хто вони, що вони, як їм рости, чи ставати інакшими, чи забувати, чи бути. Але забували, були, забували, містилося в бруньці, яйці, в маленькому тілі. Літати, рости, помирати не те, щоб хотіли, але помирали, літали, росли, помирали. А от підступає безодня, що тепер буде? Спинися, стривай, завагайся, тримайся за клямку. Так довго, як тільки зумієш, тримайся за клямку і дихай, і всотуй очима звичайні предмети. О птахо, трояндовий прутику, хвостику білки, тримайся і дихай, і довго тримайся і дихай. Відчуй, як на шкірі ворушиться лагідне світло. Ніжне молочне лице твоє сонне, осінь. Сутінь дерев твоїх, трав голоногих, осінь. Білих туманів осінь, печальні руки. Той, кого я проводжаю далеко, осінь, пахне дощем і димом, і ліжком, осінь, йди під корою пустоти йому простукати. Легкість прощань твоїх, осінь, плечима стенуто, бавились довго в золото, стали порохом. Осінь солодким болем в мені росте, голим галузям в надра складних систем. Осінь, мені самій так нестерпно голо. Осінь, твої летовища і плащі, і в волоссі знайомий зникомий запах. Осінь — це флюгер, крутиться й тріщить. Осінь, зростайте, зважуйтеся, спішіть. Скоро вас знов розкидає вітер західний. Як мені жити в тобі і з тобою, осінь? Дихати, осінь, чекати і дочекатися, не розколотися навпіл, не розірватися. Осінь, усе, що сталося, мало статися. Наші нитки лягли на один верстат. Отже, із нас щось має постати. Осінь.
Теплі нічні птахи, молоко дороги, спина сліпого дня, що стоїть на віддалі. Я відкускаю з пальців клубок тривоги. Я віддаюсь задарма тим, кому я віддана. Чорна ріка роси заливає пагорби, тоне земля, скляніє обличчя місяця, тіло моє у тишу пускає пагони, я вкорінилась, я тепер геній місця. Подих припливу шукає мене навпомацки, сині плавці пірнають із дна у небо. Я вкорінилась у землю, тепер я вдома. Хто мене зрушить тепер, хто займе мене? Хто зістриже волосся трави кошлате, зріже мозоль гори з п'яти земної? І я вкорінилась, а отже лишусь стояти, камінь і вітер, і чорний вогонь зі мною. Ця золота доба неминуче вічна, вовна й солома, й порох, і мокра глина. Я підставляю часу своє обличчя. Тріщинка в тілі пускає сльозу смоли. Я нерухома. Тож хто мене нині спинить? І останнє на сьогодні. Так печально ріка одягає тіла у воду. Так хитається страшно глухий горизонт трави. Так лягають живі з мертвими на підводах, тихі коні бредуть, не підводячи голови. Так із тьми постає нам щоразу інакша суша, і щоразу далека, щоразу така ніде. Хтось високий з крильми у тіла одягає душі і за руку узявши крізь першу біду веде. Так у маківці місяця тліє сухе насіння, ненароком до краю добігши, горить трава. На підводи лягають, співають кісткам весільної і підкажуть кістки, коли хто би забув слова. Ціла вежа вогню з гуркотінням осіла в море, і тепер береги ще чорніші, ніж пруг води, і тепер береги кам'яніші за наше горе. Тож хіба що недоумок носа поткне туди, де до краю усього добігши, трава згоряє, де птахи нам виймають емалі з ям очних, де підводи дорогами котяться далі й далі і безслідно зникають у темних садах нічних. Дякую.
За друге місце у поетичному конкурсі «Dictum» нагороджується Ірина Шувалова.
Трошки більша стопочка, як каже Вась.